Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось сім-десять днів для вас. Прогноз пораду на декілька варіантів. До мене особисто звертатись на Телеграм з будь-якими вашими питаннями. Працюю по питаннях, по ситуаціях з негативом, зі здоров'ям працюю. З дітками також. Тому кому треба, пишіть. Пишіть. Показує, багато людей буде питати, живий чи мертвий. Ну, таке також дивимось. Найближчі дні. сім-десять днів, що саме вас буде чекати. Дівчатка, не забувайте підписувати, щоб не губитись, щоб знати всю інформацію. Обирайте свій варіант, перший, другий, третій. сім-десять днів. Можете якесь питання загадати і подивитись. Хочеться, хочеться грошей, хочеться емоцій, перший варіант, хочеться, можливо, подарунків, якихось змін позитивних. А ви в помірності сидите. Підвішений такий стан. Хотіла запитати, чий оленьонок, але не буду. <laughs> Чекаєте, як на прояв, на появу людини, яка вам підсвітить майбутнє, скаже, чи є майбутнє, чи ні. сім-десять днів. А, якась надія буде на, на щось, на когось, от зараз це здійсниться, але може не здійснитись. І ви прям дуже сильно будете за щось переживати, що ви не можете змінити. Дівчатка, якщо ви не можете змінити, нащо рвати собі душу, перейматись, плакати, страждати і, і злитись? Будете злі такі. Знову помірність. Да? А я вам показую на двох колодах. Дві помірності. Вас зупиняють від руху, вам а, в колеса палки, в гілки вставляють, ваші сили забирають. У вас тут сила та диявол випадає, дві карти поруч. Це означає, що вам перекривають особистий канал. Або у вас прив'язка до чоловіка, думки і мрії, все про одно, про одного.
Серце розбите. Дівчата, ви перекриєте собі фінанси на цей тиждень, якщо будете по комусь страждати. Не страждайте. Хто одинокий, тут прям один, другий варіант. А ви будете казати, все не те, я іншого хочу. Аня, я до того хочу. Дивіться, якщо у вас з якимось чоловіком, коли ви в стосунках, або коли ви в спілкуванні, і у вас починається якась проблема в роботі, у справах, якісь, може і погані звички, чомусь мені фраза, погані, може пити починаєте, або там пігулки їсти заспокійливі, то чоловік не приносить, не дає вам енергію насправді. Ви з себе тягнете, щоб його підгодувати, щоб вам вистачило. Згадайте, хто ви, карта імператриці на кінець періоду. Порадійте життю, але будьте дуже обережні, тому що, дивіться, не спілкуйтесь з тими, хто зараз хворіє. Радійте життю, але культурно-масові на потім. Чомусь так кажуть, що можете захворіти. Обережно тут. Хто був в хворобі, хворів, да, в кого була простуда, обережніше, тому що може повторитися або другий епізод бути, другий варіант, дивимось. Відлюдник імператриця. А всередині сама, але хочу продовження, щастя, може і дитинку хочу. Якісь такі думки, що в мене все буде добре. Так, тут у нас, напевно, перший варіант прийшов на другий. Все з рук валиться, все з рук валиться, нібито тільки було покращення, зараз знову. Візьмете себе в руки, налагодите, сваритися нікому не дасте з вами. У вас вдома все буде добре, все буде добре. Якісь можуть бути подаруночки, чоловік може якийсь проявитися, або людина з гарними новинами, з гарними словами у ваш бік. Буде якийсь такий негативний період, але ви все подолаєте на своїй же силі, на своїй енергетиці. Як би вам важко не було, як би люди не намагалися вам ускладнити життя, ви пройдете дуже-дуже цей період вдало. Причому ви в себе вірите. За що я вас тут ціную і поважаю, що ви в себе, ну, дуже сильно в себе вірите. Це правильно. А в мене все одно буде.
Закохані, мої сонечко, мої сонечка, закохані, третій варіант. Не будьте категоричні, не сваріться ні з ким, не ставте нікого там на місце. Не треба нікому нічого доводити. Ви, у вас прям буде бажання комусь голову відсікти. У мене також таке буває. Не будете ви в страхах, ви скажете, та мені все одно, в мене все також буде добре, сонечко на цей період. Якщо ви хотіли якусь зустріч, ви її отримаєте. Тут показують ще, що йде людина, яка вам дасть якісь емоції гарні. Але щоб розвивались стосунки, тут треба, щоб чоловік якось діяв. А він з характером, і ви ж вже розумієте той характер, розумієте, що він не зміниться. А два чоловіки, два. А ви прям будете собі голову ламати. Так, ну, що робити? Щось нове. Щось таке, що чоловік прийде і скаже, ти мені подобаєшся, а ви почнете сумніватися, що робити далі. Щось нове. Ви побачите якісь перспективи в, в новій ролі, в новому житті. Захочеться нових стосунків, але є страхи, що от когось ти мені нагадуєш. На вас дуже сильно впливає якась історія з минулого, якийсь негатив з минулого. І вас прям затригерить цього тижня. Подивіться, чого ви боїтесь. Чого ви насправді боїтесь, не треба боятись. Повного повторення сценарію не буде. Це був не сценарій, це був якийсь вплив і маніпуляція в минулому. Все, ви з нього вже вийшли. У вас повинна бути пара. Хто без пари, у вас є можливість. Іди, ідуть кроки до налагодження. У кого є пара, також ідуть кроки до налагодження. І вам просто підсвітять ту біду, яка була в минулому, і ви вже все, ви вже живете без цієї біди. Вона вже точно так же не буде програватись у вас. Тому от запам'ятайте ці слова і просто так, як зі сторони подивіться, як себе люди поводять. І подумайте, чи ви їх бачите інколи людей, як через криве дзеркало. От відразу не відповідайте нікому, обдумуйте, різких рухів не робіть, обдумуйте все і подивитесь, що ну трошки ви так прискіпливі і неправильно розумієте людей.